Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Вже середина січня, а я досі не розповіла вам про найкращі книги 2024 року, тож будемо в цьому відео надолужувати. Майже на всі ці книги у мене є окремі огляди на каналі, посилання на них будуть в описі під відео. Якщо ви захочете дізнатися більш детально про якусь із цих книжечок, переходьте за посиланням і послухайте мій більш такий детальний огляд на будь-яку з них. Ну і також ще хотіла сказати, що я не буду записувати окреме відео про найгірші книги, які мені найменше сподобалися або взагалі не сподобалися, також про недочитані книги. Про них я напишу допис у себе в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, також посилання буде в описі під відео, тож також переходьте за посиланням, там буде цей допис. Так, ну і давайте будемо починати. Я трішечки посуну цю купку книг, для того, щоб вони не заважали. І почнемо з верхньої. Це Волтер М. Міллер молодший «Кантика для Лейбовіца». Це одна з перших книжок, які я прочитала в 2024 році, і вона мені дуже-дуже сподобалася, можливо, навіть найбільше з усіх цих книг. Це філософська наукова фантастика, постапокаліпсис про те, як після ядерного вибуху, після ядерної війни на землі все було зруйновано і як після цього виживали залишки людей. Про саме виживання не розповідається, тут розповідається про три періоди після тієї ядерної війни. Кожен з цих періодів через 600 років, тобто через 600, 1200, 1800 років після тієї війни. І як розвивалося людство. Усе це описується на прикладі одного аббатства і його взаємодії з зовнішнім світом. Умовно, ці три періоди можна поділити на новітні середні віки, Ренесанс і період високих технологій. Цікава за сюжетом книга, було цікаво читати і спостерігати, чи змінилися люди, чи змінилося їхнє ставлення після тієї страшної війни, чи вони винесли якийсь урок для себе після цього. Але найбільше в цій книзі мені сподобалися персонажі, це ось настоятелі цього аббатства, це ченці, брати, які там служили, дуже атмосферні персонажі, і коли я про них згадую, мені завжди дуже хочеться перечитати цю книгу. Я впевнена, що я її перечитуватиму, тому що вона мені дуже і дуже полюбилася, і вам її також дуже рекомендую, якщо ще не читали. Наступна книга, не всі погодяться зі мною, що вона може бути в цьому списку, але я розповідаю вам про книги, які сподобалися мені найбільше. Це мій суб'єктивний список, тому вона є в цьому списку. Це Майкл Свонвік «Донька залізного дракона». Це ось суперобкладинка, ось так вона виглядає без суперобкладинки. Доволі таки специфічний текст, але мені найбільше в ньому сподобалося навіть не стільки сюжет, тому що він місцями доволі чорнушний і саме за це цю книгу не люблять, там багато якогось безладного сексу, наркотиків, алкоголю і тому подібного. Але мені найбільше ця книга сподобалася Ну, мабуть, світом, особливо в першій частині, як він змальований, цей завод, там, де роблять цих механічних драконів. Це таке дійсно темне фентезі, тут все дуже таке похмуре, там багато людей гине, багато, не людей, персонажів. Але попри це все, книга мені сподобалася, книга мені запам'яталася, і мені також хотілося б її як-небудь перечитати. Найбільше вона мені сподобалася стилем автора, він дуже інтелектуальний, він дуже такий інтертекстуальний, він посилається і згадує багато різних дійових осіб, історичних персонажів, які в реальності існували, згадується багато книжок, багато різних письменників, поетів, багато різних міфологічних істот. І я можу без перебільшення сказати, що це приклад того тексту, який мені дуже подобається. Коротесенько, буквально кілька слів про що ця книга. Про дівчинку, яку з нашого світу викрадають в світ фейрі, дівчинку підміну так звану, і про її життя в цьому світі фейрі, про те, як вона дуже важко працювала на такому заводі, потім їй, на щастя, пощастило втекти разом з цим згаданим драконом. До речі, про самих драконів тут в книзі дуже-дуже мало. Основна вся увага, основний фокус саме на житті цієї дівчинки, ось в такому дитячому віці, потім підлітковому, ну і такому вже трішечки більш дорослому. Повторюся, не всім ця книга подобається, тому почитайте відгуки, подивіться відгуки інших блогерів. Багато хто жаліється саме на оцю якусь чорнушність, але особисто мені книга сподобалась. Наступну книгу я читала в електронному вигляді, тому буду десь тут ставити вам зображення обкладинки. Це Філіпп Майєр «Син». Це книга про індіанців, про кінець 19-го, початок 20-го століття, про хлопчика Іна Маккалоу, якого індіанці викрали з його дому, всіх рідних вони повбивали, його забрали в полон. І ось як він потім уживався в їхньому селищі цих індіанців, в їхньому племені, як він спочатку у них був, ну, за раба, можна так сказати, всі його там зневажали, жінки його били, заставляли працювати дуже важко. Загалом чоловіки в племенах індіанців не працювали, вони не робили якусь побутову роботу, вони ходили тільки на полювання, захищали плем'я, ну і відпочивали. А всю роботу по племені, всю побутову роботу, так би мовити, робили жінки. І ось вони цього Ієна також примушували як раба робити всю цю роботу, і з точки зору індіанців це було дуже-дуже так принизливо для нього. От. Але потім ситуація трішки змінилася, не буду вам розповідати, якщо захочете, прочитайте самі.
Друга частина книги розповідає про його сина, і коли сам Ієн Маккалоу уже доволі в похилому віці. І третя частина розповідає про його правнучку, яка успадкувала все їхнє майно і як вона ним керувала. До речі, в тій частині, де йдеться про сина, там розповідається і про те, що Ієн Маккалоу на своїй ділянці на території знайшов, вірніше, дуже шукав нафтові родовища, знайшов їх таки, почав видобувати нафту, і їхня родина ще більше збагатилася за цей рахунок. Я не є фанатом книг чи фільмів про індіанців, але в даному випадку мені було надзвичайно цікаво читати про звичаї племені команчів, про те, як вони жили, про те, як вони полювали, що в них було прийнято, що не прийнято, як вони давали імена. Ну, от усі оці ось моменти їхніх звичаїв мені було дуже цікаво читати. І знову ж таки, коли я відкриваю будь-яку сторінку цієї книги, читаю яку-небудь цитату, у мене одразу виникає бажання перечитати цю книгу, настільки вона мені сподобалася. До речі, вона є фіналістом Пулітцерівської премії, тому також вам дуже рекомендую звернути на неї увагу. Я не знаю, чи вона є зараз десь в наявності, її видавало видавництво «Віват», а потім вони дуже довго не могли продати цю книгу. Не знаю, чому вона не стала популярною, тому що книга дуже цікава і дуже достойна. Але якщо раптом вам десь трапиться в бібліотеці, на барахолці, десь, не знаю, електронку, може, десь продають, то дуже рекомендую звернути на неї увагу. Наступна книга, яка мені дуже сподобалась, це Джозеф О'Коннор «Зоря морів». Ірландський роман про історію ірландського народу, як в них теж на їхній території був голод, голодомор, можна так сказати, і люди, які могли собі дозволити назбирати гроші на квиток, найдешевший квиток на корабель, вони відпливали до Америки в пошуках кращого життя. І от, власне, «Зоря морів» – це і є один такий корабель, на якому в третьому класі пливуть найбідніші ірландці, в першому класі десь там з десяток людей пливе більш заможних, і серед них один теж землевласник, ірландець, який розорився, так би мовити. Це історичний детектив. Тут, окрім цієї історичної складової, яка розповідає про ірландський народ, є ще і детективна складова. Тут є жертва, є вбивця, і ось нам розповідають про них. Книга мені надзвичайно сподобалася, також більш детально про неї розповідала, в мене є огляд, якщо захочете подивитись. І в мене настільки теплі почуття до неї, що мені просто хочеться отак от її брати і обіймати. Настільки вона мені подобається. Ну, загалом про всі ці книжки, кожну з них мені хочеться брати і обіймати, тому що вони в мене викликають якісь дуже такі теплі спогади. Дуже. Навіть якщо ці книжки за сюжетом не є дуже приємними, все одно вони мені настільки сподобалися, що ось викликають такі теплі почуття і теплі спогади.
Для мене кожна з них – це просто вау, і кожну з них дуже хотілося б перечитати ще раз. Наступна книжечка була для мене навіть певною несподіванкою, я навіть не очікувала, що вона мені настільки сподобається. Це Рей Бредбері «Щось лихе насуває». Така трішки дитяча книжечка, трішки жахи про події, які відбуваються за тиждень до Геловіну, але події такі ж, також містичного характеру, про двох хлопчиків, здається, їм по 11 років, якщо я не помиляюся, можливо, трішки старші, не пам'ятаю точно їхній вік. От вони друзі, вони живуть в сусідніх будинках, вони все життя дружать і скрізь разом, але у них доволі різні, такі дуже різні характери. І в це містечко однієї цієї ночі за тиждень до Геловін прибуває такий собі карнавал, там, де різні атракціони, різні циркові діячі. І це дуже дивно, тому що зазвичай такі карнавали приїздять влітку, а вже коли настає осінь, зима, то вони не приїжджають, не мандрують. От. Але це дуже особливий такий карнавал, який має певну таку містичну таємницю, яку хлопчики рано чи пізно розгадають. Ця книга мені найбільше сподобалася своєю мовою, своїм стилем, таким дуже поетичним, дуже гарним і якимсь таким дуже життєствердним, життєлюбним, коли Рей Бредбері описує цих хлопчиків, як вони біжать там під місячним сяйвом з пагорба, хто швидше добіжить, і це все так описується, що хочеться <laughs> поряд з ними бігти там з того пагорба під цим місячним світлом. Ну, це якось дуже-дуже поетично і дуже красиво. Я не читала багато Рея Бредбері, читала лише 451 градус за Фаренгейтом, але це було дуже давно, і я її читала ще російською мовою. І чи то я ще на той момент не доросла до тієї книги, чи то переклад такий був, чи, можливо, просто сама книга мені не надто сподобалась. Мені подобався сюжет, але вона була для мене трішки затягнутою, нудною, занадто філософською, і читала я її надто довго. Але після цієї книги мені захотілося ще почитати більше книг Рея Бредбері, те ж саме вино, «Кульбабове вино» або «Марсіанські хроніки», от, щось іще з його творчості. Наступна книга, яка мені надзвичайно сподобалася, це Ден Сіммонс «Гіперіон». Але кажучи, що вона надзвичайно сподобалась, це не значить, що вона надзвичайно легко читається. Ні, у Дена Сіммонса дуже також такий інтелектуальний, важкий для сприйняття, для розуміння стиль, але книга мені дуже сподобалась, в тому числі і цим стилем, в тому числі і сюжетом, і персонажами. Більш детально я про неї розповідала в своєму окремому огляді.
Якщо коротко, то Гіперіон – це планета, на якій є такі собі гробниці часу, і з тих гробниць останнім часом з'являється ктир, така собі істота, божество, яке все якесь таке залізне, в шипах. Десь тут був малюночок, зараз вам покажу, щоб ви собі приблизно уявляли, яке воно. І ось цю істоту сприймають за божество і роблять прощі до цих гробниць часу, до цього ктиря, і загадують найзаповітніше бажання одній людині. Цей ктир це бажання здійснює, а всіх інших просто вбиває. В нього є таке ось тернове дерево, на яке він наколює свої жертви, своїх людей. І в основному сюжеті от семеро таких прочан розповідають про свої історії, як вони опинилися тут, в цій прощі, чому вони йдуть, хтось за власним бажанням, хтось не за власним бажанням. Дуже-дуже цікаві історії, дуже неординарні, і я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу, хоча б спробувати. Наступна книга, про яку я вам розповім, це особливий для мене випадок. Це Джейн Остін «Емма», і це був перечит. Я читала цю книгу, здається, в 2021 чи 2020 році, вже не пам'ятаю достеменно, в іншому виданні від Фоліо. І тоді вона мені здалася дуже затягнутою, я дуже довго її читала, і вона не потрапила в топ найкращих книг року. Але цього року, коли я перечитувала, я не знаю, чи то вона мені просто дуже так потрапила в настрій, чи це переклад так посприяв у моїй думці такій, що мені дуже тепло, затишно і приємно було з цією книгою. Я її доволі швидко прочитала і була просто в захваті. Вона викликала в мене надзвичайно якісь теплі, ніжні почуття, і я просто не могла її не включити до цього списку, тому що, як я повторюсь, вона викликала такі почуття у мене, що вона теж належить до найкращих книг цього року. Ось буває навіть так, що коли перечитуєш якісь книги, раніше вони не настільки вражали, а при другому прочитанні от просто як мед на душу. <laughs> Окрім того, я вже неодноразово згадувала, що Джейн Остін – це одна з моїх улюблених авторок, і її книги я завжди читаю залюбки, і, як бачите, перечитую також залюбки. Про що книжечка? Про юну Емму Вудгаус, яка живе з батьком, у неї є старша сестра, яка вже заміжня, вже переїхала, і вони з батьком живуть вдвох. Їхня родина доволі заможна, тому Емма не бачить для себе сенсу виходити за когось заміж і взагалі не планує цього робити в своєму житті. Вона спланувала, що вона буде жити разом з батьком, і так їй найкраще. Але тим не менше, вона дуже любить влаштовувати долі інших людей. Ось так вона влаштувала долю їхньої гувернантки, яка жила у них і дуже вдало, можна сказати, вийшла заміж. І Еммі це сподобалося, вона вважає, що це лише завдяки їй так склалася вдало доля їхньої гувернантки, і вирішує, що, мабуть, треба ще кого-небудь <laughs> оженити, і дуже активно працює в цьому напрямку. Також на цю книгу є чудова екранізація, яка мені дуже сподобалася. Це екранізація 2020 року з Анною Тейлор-Джой. Отож, я люблю читати цю книгу, люблю дивитися той фільм. Взагалі дуже люблю цю історію і цю авторку, і вам рекомендую. Наступна книга в моїй десятці, це вже восьма. Це Джо Аберкромбі «Найкраще подавати холодною». Для багатьох цей письменник є улюбленим, для багатьох поціновувачів фентезі, епічного фентезі, багатьом українським читачам дуже сподобався, і я не виняток. Щоправда, маю сказати, що це вже четверта книга з цієї серії, і трішечки я вже втомилася від певної одноманітності цих книг, дещо вони мені нагадують одна одну, і типажі персонажів, і події, і прийоми, які використовує автор в своєму тексті. Але від цього ці книги гіршими не стають. Джо Аберкромбі пише дуже легко, його тексти читаються легко, швидко і цікаво. Ну і найцікавіші в його книгах – це, звісно ж, персонажі. В цій книзі головною героїнею є Манзаро Меркато, яка задумала помститися деяким, ну, загалом сімом людям, це найвищі люди цієї країни, цієї імперії. До них дуже важко дістатися. Вона хоче їм помститися за певну кривду, яку вони їй причинили. І для цього вона набирає невеличкий загін людей, один з них північанин, інший отруйник і його помічниця, ще знайомі нам з попередніх книжок Нікомо Коска і Вітарі, а також такий здоровило Любчик. І ось всі разом вони працюють на неї, вона обіцяє їм заплатити дуже грубі гроші за те, що вони допоможуть їй здійснити цю помсту. Хороша книга, загалом мені сподобалася, але були певні моменти, про які я розповідала в більш детальному окремому огляді, тому якщо вам цікаво, сходіть, подивіться той огляд, що саме в цій книзі мені трішечки не сподобалось. Наступна книга – це Ніл Стівенсон «Сімміс». Також надзвичайно цікава за сюжетом історія про те, що місяць розколовся на 7 частин, потім почав дробитися ще на менші частини, і це загрожує землі і жителям землі повним зникненням, повним винищенням. Тож люди вирішують певну частину людства переселити на космічний ковчег для того, щоб зберегти людський вид, для того, щоб він в майбутньому якось розмножився і, можливо, або повернувся на Землю, або колонізував якісь інші планети. Одним словом, для того, щоб зберегти людський вид.
І дуже складно це все проходило, дуже багато йшло не по плану, таких дуже, можна сказати, крутих поворотів у сюжеті було багато, і через це надзвичайно цікавий сюжет. Але що мені не сподобалось, це такий дуже нединамічний, дуже повільний розвиток сюжету і дуже багато технічних різних описів, технологічних, як все влаштовано, як все працює, от дуже-дуже детально. І це часом мене просто <laughs> вибішувало, часом я просто засинала над цією книгою, але, як бачите, вона все ж таки є в топі найкращих книг цього року, тому що за сюжет, за персонажів деяких, маю попередити, що там є персонажі росіяни, тому якщо вас це тригерить, то краще не беріть читати цю книгу. Але за інших персонажів, за сюжет, за оці якісь несподівані повороти сюжету, за дуже таку реалістичність ця книга потрапила до цьогорічного топу. Ну і ще одна книга, яка 10-та в цьому топі, це Брендон Сандерсон «З імли народжені. Остання імперія», перша книга в цій трилогії. Вона мені також дуже сподобалася. Сподобалося, як пише Сандерсон. Він так, як і Аберкромбі, читається дуже легко, і в нього дуже, ну, якось так рівненька така мова, ніде, наприклад, не так, як у Стівенсона, що читаєш і спати <laughs> хочеться, або читаєш і знуджуєшся. У Сандерсона все дуже добре, все дуже цікаво. Цікаві персонажі, цікавий всесвіт, цікава система магії в цій книзі. Але чомусь ця книга у мене не викликала ефекту вау. Стільки всі писали про те, що Сандерсон – це такий найкращий письменник, всі його дуже рекомендують, оцей Космер, всі його книги, цикли. Я прочитала «Небовись», ну, для мене вона сподобалась, вона добре написана, вона цікава, там хороший, цікавий сюжет, всесвіт, але вона дещо дитяча була для мене. Я покладала надії на те, що ця буде книжка краще, бо вона все ж таки більш така підліткова, навіть трохи для дорослих, і вона мені дійсно сподобалася більше, ніж «Небовись», але все одно чогось мені не вистачило, чогось так, як от попередні, про Кантику для Лейбовіца, про Син, про Доньку залізного дракона, про Гіперіон, про Зорю морів. От можна сказати, що ці книги, кожна з них у мене викликала вау-ефект, і я просто закохалася в них усі, попри те, що багато з них мають певні недоліки. Але в цій книзі у Сандерсона я не бачу недоліків, їх немає, об'єктивно їх немає. Він пише прекрасно, він пише цікаво, у нього прекрасні персонажі, всесвіт, ну, от все ідеально. Але чомусь от чогось мені не вистачає, чогось немає цього ефекту вау, немає того моменту, який би закохав мене в цю книгу, в цю серію. І я навіть вирішила, що я не буду її продовжувати читати, тому що книги у неба доволі дорогі, і, як я вже сказала, ця книга не викликала в мене вау-ефекту, тому там закрита сюжетна арка і можна спинитися на першій книзі, і так я і зроблю. Можливо, колись я зміню свою думку, можливо, колись мені захочеться продовжити знайомство з цією серією, можливо, захочеться перечитати цю книгу, але наразі такого бажання немає. Ось таким був топ-10 найкращих книг для мене особисто серед прочитаних у 2024 році. Ну і одна бонусна книжечка, 11-та, це книга Стівен Кінг «Долорес Клейборн». Вона мені сподобалася, я її додаю як бонусну до цього списку не через те, що там якийсь дуже цікавий сюжет, не через те, що вона стиль автора чи персонажі дуже цікаві, хоча книга непогана така, середня, як на мене, як і багато інших книг Стівена Кінга для мене особисто. Але мені дуже сподобався переклад цієї книги. Він написаний такою галицькою говіркою, галицьким діалектом. І в мене таким діалектом розмовляв мій дідусь, тому, читаючи цю книгу, я ніби слухала свого дідуся, і мені від цього також було якось дуже приємно, дуже тепло на душі. І тому я вирішила додати цю книжечку ось таким ось бонусом. Я не знаю, чи всім сподобається цей переклад, тим, у кого не було такого дідуся, як у мене, тим, хто не мав досвіду спілкування з людьми, які говорять ось таким ось діалектом, то, можливо, книга здасться складною, їм важко буде для розуміння. Але мені вона дуже сподобалася саме через цей ось переклад, через цей діалект. І я дуже дякую Володимиру Кучу, що він переклав цю книгу саме так. Я отримала величезне задоволення від читання. Ну і тепер вже точно все. Ось вам список моїх улюблених книг в цьому році. Кожну з них я вам рекомендую, повторюся, на багато з них є окремі огляди. В описі під відео перейдіть і подивіться. Пишіть мені в коментарях, які книги вам найбільше сподобалися в цьому році, ніж в попередньому, 2024-му. Мені буде цікаво, можливо, я також оберу для себе з ваших списків щось і захочу прочитати. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок, гарного року і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!